Усім привіт! Це Fundacja Ukraina. Раді вас знову бачити. В сьогоднішньому відео розповім вам трохи про те, як працює наш склад, звідки ми беремо гуманітарну допомогу, що з нею робимо, куди доставляємо і з ким співпрацюємо в Україні. Запрошую до перегляду. На нашому складі ми займаємось тим, що збираємо, сортуємо, пакуємо і відправляємо гуманітарну допомогу до України. Щоб наша гуманітарна допомога доїхала ціла і непошкоджена, ми її пакуємо на європалети, стречуємо максимально плотно, щоб все трималось купи. Для цього в нас є суперкоманда волонтерів, які кожного дня з радістю приїжджають на склад і допомагають нам пакувати палети, пакувати коробки, описувати все, що їде в палетах, ну і само собою пакувати то до фур. З нашого складу допомога їде прямісінько до Львівської області, де знаходиться склад наших партнерів. Там ці палети перегружаються в автомобілі менші і вже розповсюджуються по Україні до наших отримувачів. Нашими ключовими партнерами являються Співдія, Паляниця, громадська організація «Ініціативне покоління». Вони допомагають розповсюджувати гуманітарну допомогу по Україні безпосередньо до людей, до родин, до домівок. Також ми допомагаємо лікарням, госпіталям, військовим госпіталям, пологовим будинкам, військовим частинам та окремим підрозділам. Звідки береться гуманітарна допомога на нашому складі? В основному нам її привозять е, приватні особи, фірми, корпорації або навіть закордонні партнери. А також частину гуманітарної допомоги ми купуємо за кошти в рамках акції Save Ukraine. Машинка загружена, відправляємо гуманітарну допомогу до міст Миколаїв, Харків, Запоріжжя, Чернігів і Теплодар. Сьогодні Україна переживає дуже важкі часи і потребує нашої з вами допомоги. Дякуємо вам, що донатите на наш рахунок в рамках акції Save Ukraine. Дякуємо всім тим людям і партнерам, які привозять гуманітарну допомогу до нас на склад. Завдяки вашим зусиллям ми можемо допомагати Україні. Дякуємо вам, слава Україні!